Є у мене свій ангелик, він крилатий, як метелик, очі в нього сині-сині, ніс, як в мене, в ластовинні. Бачив я його вві сні, друг найкращий він мені. Вчора снігу не було, а сьогодні намело. Всі засипало доріжки, важко йти стареньким пішки. З татом ми взяли лопати двір від снігу розчищати. Похвалив вже мене тато, що розчистив я багато. Тож не сам я розчищав, ще й ангелик помагав. Я сьогодні нагрішив, чашку мамину розбив, та ще й потім набрехав, що то Мурчик пустував. Плаче ангел мій в кутку за брехню мою таку. Мені ж сором очі коле, не брехатиму ніколи. Попросив я свого татка, щоб навчив мене колядки. Як прийде різдвяне свято, то піду колядувати. І ангелик полетить, світлу звістку сповістить. Сповіщатимемо вдвох, на землі родився Бог.